Скажіть, будь ласка, якщо є бажання і від нього людина не отримує задоволення, як його виправити чи позбутися з правильним наміром? Дякую. Отже, <laughs> дякую за це запитання. Тут варто зауважити, що насправді наші бажання, особливо, ну, звісно, егоїстичні, бо у нас поки що немає виправлених по-справжньому бажань на віддачу, альтруїстичних, що вони ніби відпрацьовують певний свій запас сил. Кожне бажання, до чого ви відчуваєте прагнення і тяжіння, то воно має певний запас сил. Воно вас спочатку може настільки непокоїти, що ви все більше і більше відчуваєте пристрасть до цього бажання, то з плином часу людина дійсно починає відчувати, що ось до цього об'єкту, до якого я ще вчора відчував таку пристрасть і так сильно хотів це бажання здійснити, наповнити, реалізувати, що сьогодні я вже припиняю від цього відчувати задоволення. І людина приходить, чим більше розвивається її бажання, то людина приходить до такого відчуття, що неможливо наповнитися ось в нашому світі звичними методами. Людина намагається робити те ж саме, що роблять люди навколо. І вона бачить, що ніби всі навколо тішаться і отримують задоволення від цих простих дій. Не знаю, чим люди займаються. Піти кудись в кінотеатр, в театр, там, в бар, на вечірку і так далі, піти до друзів. І всі якось спілкуються і отримують насолоду, все добре. А ось цій людині чомусь це не приносить задоволення. І це насправді через те, що людина починає розуміти, що всі ці задоволення, вони минучі, що вони закінчуються, все одно це все веде до смерті. І мені, може, кожен раз хочеться все більше і більше. А також кабалісти пишуть, що коли людина отримує 100, вона одразу ж хоче 200. Тобто я отримав трошки, і мені одразу ж хочеться іще більше. І я починаю розуміти, що це ж так буде до нескінченності, скільки це буде продовжуватися. Я так проживу своє життя і не відчую наповнення більше, ніж наполовину. Що тут відбувається? Так ось, це означає, що Творець, вища сила, яка чітко керує розвитком цих усіх бажань і проводить людину через усі ці стани внутрішні, Творець показує людині, що ти вже награвся достатньо цими егоїстичними іграшками, і тобі потрібно переходити до задоволень більш високого рівня. А це задоволення якраз від дій на віддачу, від альтруїстичних дій. І для того, щоб Мої дії, вони стали діями на віддачу, щоб я зміг побудувати намір на віддачу на кожну свою дію. І тільки таким чином я зможу далі у своєму житті отримувати задоволення. Це дає людині наука кабала. Людина страждає, страждає таким чином, поки не бачить, що ну не можу я наповнитися, ну що мені робити? Я вже все зробив, я вже все спробував, що ти ще від мене хочеш? Ось тоді людина рано чи пізно знаходить науку кабала, яка дає їй відповіді на всі ці запитання, пояснення, чому вона себе так відчуває і як це виправити. І так, як його виправити чи позбутися, ви питаєте? Через групову роботу. У нас уся робота, справжня практична кабала, вона відбувається через групову роботу. І ось я читав уривки від нашого вчителя великого кабаліста Рабаша, то він і дає нам цю методику групової роботи. Він дає нам методику практичної кабали, доступної для кожної людини.